Hi, Barbie.
Хай, Барбі! Будемо говорити про екзистенційну кризу, але в рожевому. Цей фільм викликав хвилю емоцій, обговорень та питань. Я сьогодні дам вам відповіді на такі: хто насправді головний герой? Чому Кен у фільмі – це також історія про жінок? І з якими екзистенційними даностями стикаються персонажі? Навіть якщо ви такими питаннями не задавались. Привіт! Я Діна Веселкова, психологиня та системна сімейна терапевтка. Тому у фільмі ми будемо звертати увагу саме на психологічні аспекти. Бо він, знаєте, як троянський кінь, за, здавалось би, такими простими ідеями фемінізму, патріархату, капіталізму, там багато чого заховано. І як ви зрозуміли з початку відео, будемо шукати вихід з екзистенційної кризи разом з фільмом «Барбі». Покажу дослідження цього питання в українців під час війни, і також в кінці відео вас чекають подарунки, тому додивіться. Готуйте собі чай, каву, водичку, вмощуйтесь зручніше. Я вам, бачите, вже в піжамі, бо насправді це єдине повністю рожеве, що було в моєму домі. І починаємо. З перших кадрів в Барбіленді ми спостерігаємо такий день сурка у Барбі. І коли я за цим спостерігала, в мене виникала думка, який в цьому сенс? Навіщо приймати душ без води, готувати собі сніданок, який не можеш з'їсти, чи пити з порожніх стаканчиків? Зрозуміло, що цей світ працює за правилами дитячої гри, і Барбі взлітає з будинку, бо її наче підіймає дитяча ручка. І, здається, ніхто в дитинстві під час гри не наливав Барбі водичку в стаканчики, щоб вона попила. Це все, зрозуміло, імітація. Але оце відчуття безсенсовності мене все одно не покидало. І це те, з чого може початись екзистенційна криза у людини. З такого дня сурка, де вона робить щось, незрозуміло для чого, і таке відчуття, наче з цього колеса не вибратись. Поки вона не починає задавати собі питання, а для чого я живу? І тут Барбі посеред веселої вечірки, наче нізвідки, приходить питання.
Ви колись думали про смерть?
І це перша екзистенційна даність, з якою стикається персонаж фільму. Розшифрую зараз, що це означає. Екзистенційна – та, що стосується нашого існування. А даність – те, що дано нам від народження і така невід'ємна складова життя. Усвідомлення і прийняття цих даностей – це такий непростий процес, але він може покращити якість нашого життя. Але люди, коли стикаються з ними, то відчувають тривогу і тому частіше обирають просто не думати про них. Ялом на базі філософії Гайдегера виділяє їх чотири. В інших джерелах ще говорять про дві. Ми сьогодні розглянемо їх всі, бо персонажі стикаються з кожною з них. До речі, екзистенційний аналіз став для мене першим саме психотерапевтичним методом, з яким я познайомилась ще будучи студенткою. Отже, смерть – це найочевидніша даність, бо ми всі живемо і рано чи пізно помремо. Знаєте, як в тому мемі, підемо в школу, потім на роботу, а потім помремо.
І зі смертю неможливо домовитись чи дати їй хабаря, це так чи інакше станеться. І коли Барбі посеред вечірки говорить про смерть, то подивіться, як реагують на це інші ляльки. Мені, знаєте, прямо під час сеансу захотілося сказати, це щось дуже схоже на те, як українці за кордоном себе поводять. Та вириваються в чужу тусовку і кажуть, а давайте поговоримо про війну і про смерть. І ви щось схоже на подібну реакцію можете побачити і в реальному житті. Коли хтось ділиться своїми думками про смерть, то часто можна почути щось типу, та ну, не неси фігню, припини, ну, і типу, чого ти зараз оце починаєш? І якщо б смерті не існувало, то для чого жити? Для чого їсти, спати? Навіщо? Навіщо досягати чогось, щось залишати після себе? Ну, ти ж все одно не помреш. Це те, що відрізняє живу людину від ляльки. Бо ляльки живуть вічно. Але в голову Барбі звідкись приходить ця думка про смерть. Наче так несподівано, вона її прямо аж випалює. Це дуже схоже, як діти питають про смерть. Така свята, наївна простота. Це такий початок з одного боку дорослішання, а з іншого ставання людиною. І з її тілом також починають відбуватися якісь зміни. Целюліт, пласкі ноги стають замість отаких в постійному підйомі. І це наступна даність – тіло. Це те, з чим ми народжуємося і з чим живемо все життя. Наше тіло. Воно змінюється, тобто немає такої статичної форми. І тому оця така реакція ляльок на зміни говорить про те, що людині дуже важливо прийняти цю даність. Але люди часто втікають від цього різними, знаєте, прагненнями постійно змінити своє тіло, залишити його статичним, завжди молодим, без целюліту, ідеальним, як у ляльки.
Мої п'ятки. Вони опускаються.
Це, до речі, те, що закидають компанії Mattel. Ці недосяжні стандарти тіла ляльки. Якби Барбі була жінкою, то їй довелось би ходити рачки, оскільки її зріст, вага та пропорції занадто непропорційні, щоб стояти. В описі залишу дослідження, де були різні групи дівчат, і ті, хто грали з такими нереально худими ляльками, були більше незадоволені своїм тілом і хотіли б бути більш худими. Зараз Барбі старається робити різних ляльок. Високих, низьких, вузьких, широких, з протезами, з вітиліго, на інвалідному візку, різних. Ще трохи про стандарти і красу. Коли Барбі плаче і говорить, що не відчуває себе красивою, закадровий голос жартує про те, що ну, з такими фразами не найкращий вибір для ролі був Марго Роббі. І я, якщо чесно, не дуже погоджуюсь з цим закадровим голосом. Ну, тобто так, Марго Роббі реально красуня, але чи красиві жінки не сумніваються в собі?
Ви б знали, скільки в мене було клієнток нереальної краси, які прискіпувались до себе, в своїй зовнішності шукали недоліки, то там їм був ніс не такий, то стегна, то розмір грудей. Будемо чесними, з самого дитинства ми контактуємо багато з чим, окрім ляльок. По-перше, наші батьки, їх ідеї, слова, приклади, фільми, казки. Багато що нас оточує, впливає на наше ставлення до себе і до свого тіла. А ще це відображення тенденцій суспільства саме в цей проміжок часу. Ну, тобто зараз модно колоти губи, а раніше збривати лоба. Якщо у вас вже сформувалось оце внутрішнє прагнення слідувати високим стандартам, ну, ви будете це робити, граєте ви з красивою лялькою чи ні. Бо цей такий перфекціонізм – захист нашої вразливої частинки від критики. Таке, знаєте, своєрідне прагнення до любові. Але це вже інша окрема велика тема. Ще, звісно, за допомогою нашої даності тіла ми задовільняємо свої базові потреби. Не просто так в реальному світі є вода в чашках. І саме через тіло ми відчуваємо наші емоції, бо кожна з них спричиняє різні фізіологічні реакції тілесні. Наприклад, коли ми відчули страх або злість, наші м'язи напружуються, підвищується серцебиття, дихання прискорюється, і ми такі, знаєте, ух, мобілізувались. Навіть долоньки можуть почати пітніти. А коли ми відчуваємо, наприклад, ніжність, то навпаки, тіло розслаблюється, дихання сповільнюється. А ще живі люди, на відміну від ляльок, можуть плакати. Якщо, звісно, у вас в дитинстві не було бебі-борн. Але якщо серйозно, то саме через проживання емоцій у фільмі показували, як Барбі починає ставати людиною. Трохи спойлер, так забігаючи наперед, вона обере нею стати, погодившись проживати всі ці емоції і почуття. Щодо вибору, наступна даність, з якою стикається Барбі, це свобода. Здавалось би, ну це ж щось позитивне, а Діна, ти казала, що даності викликають тривогу, наче людина прагне бути вільною, обирати, що вона хоче. Але в екзистенційному сенсі свобода – це про відсутність структури і чітких рамок і правил. Тому, коли дивна Барбі пропонує цей вибір без вибору, реальний світ або Барбіленд, то Барбі обирає залишитись, бо в ляльковому світі їй все зрозуміло. Є чіткі правила гри, якась своя рутина, все звично.
Вернутись до звичного життя чи дізнатись правду про Всесвіт. Вибір за тобою.
Перший варіант – підбори.
Велика кількість можливостей в реальному світі лякає, але вона все ж таки йде на цю авантюру, щоб відшукати ту, хто нею грає. Наче хоче знайти творця, який відповість на всі питання. Але їй доводиться самій шукати свої сенси. І наступна даність – це безсенсовність. Коли Барбі потрапляє в реальний світ, то відшукує дівчинку Сашу, яка, як вона думає, нею грає. І ось вона йде до неї і очікує таку теплу, приємну зустріч, бо думає, що ну, класно, якось на неї вплинула, що її люблять.
що вона багато чого корисного робить для дівчаток, наприклад, вчить їх бути сміливими, сильними космонавтками. Але Саша замість теплих обіймів пропонує їй холодний душ.
Ми не граємося з Барбі десь із п'яти років.
Вона починає говорити їй, що саме через неї дівчата почувають себе недостатньо красивими, що Барбі задає оці стандарти дуже високі, сексуалізує жінок, і взагалі, що вона нацистка.
Що відбувається? Вони всі дивляться на мене.
Для підліткового віку це норма – переосмислювати те, що було раніше, ті стандарти переглядати. І саме в цьому віці дівчата починають так більш жорстко грати з ляльками, наче так їм хочуть помститись, що вони винні в тому, що вони якось себе так почувають. І саме таким чином з'являються дивні Барбі. Їх ріжуть, розмальовують і на них відіграють всю ту злість, яка накопичується на весь соціум. Після зустрічі з Сашею Барбі відчуває розочарування, втрату сенсів, бо Маттел показувала її роль як новаторку, феміністку, а тепер хто вона? Для чого існує? Це такий поворотний момент, щоб зрозуміти, що сенс твого існування ніхто не може тобі запропонувати зовні, якось визначити за тебе. Ти маєш знайти і зрозуміти його самостійно. Майже з усіма цими екзистенційними даностями стикається і Кен, але його лінія основна прописана в наступних двох даностях. І перша – це влада. Це дещо ширше, ніж просто питання патріархату чи матріархату, де влада розподілена нерівномірно. Ми всі так чи інакше впливаємо на інших і можемо задаватись питаннями, а наскільки? А це зараз моє рішення чи не моє рішення? А я зараз оце хочу, чи можу я цього досягти через інших і взаємодію з ними, чи не можу. На початку фільму ми бачимо, як Кен пасивно взаємодіє зі світом. Ми навіть не знаємо, чи є в нього дім, чи він просто аксесуар для Барбі, чи якась декорація для пляжу. Але коли він потрапляє в реальний світ, він розуміє, що там все якось інакше. І що, можливо, він може жити якось інакше. Але замість активної позиції, де я можу щось пропонувати, можу якось комунікувати про щось, він обирає захоплення влади. Міняє порядки в Барбіленді, захоплює будинок Барбі і робить з нього мачо-хлопчачу кайфохату. Але де є влада, там є і відповідальність. Тому очікувано він пізніше отримує відповідь від Барбі. І остання, найважливіша лінія для Кена – це усвідомлення самотності. Це також наша екзистенційна даність – самотність.
Бо якими б ми близькими з іншими людьми не були, це все одно інші люди. І вони не можуть так само відчувати, думати, проживати те саме точнісінько, що і ми. В цьому я сам. Є інша людина, і він – це він, а я – це я. А якщо ви пам'ятаєте, Кен не бачив свого життя окремо від Барбі. В нього був хороший день, тільки якщо вона зверне на нього увагу.
Думав лишитись на ніч сьогодні.
Нащо?
Ну, я ж твій хлопець.
І що буде?
Я поки що не придумав.
Коли Барбі їде в реальний світ, то Кен не знає, що робити в Барбіленді без неї, тому сідає тишком-нишком в машину. А коли їх затримують, якщо ви пам'ятаєте оці таблички, і на табличці Кена написано «І Кен». Тобто це людина, яка ідентифікує себе через когось, як додаток. І якщо ми будемо говорити про іграшки, то ну, хто справді купляв от просто Кена? Зазвичай це йшла Барбі, і в комплекті там машина, кінь, Кен. Але Кен говорить, що Барбіленд – це наче виворіт. Ні, не цей. Вибачте, цей жарт <laughs> напрошувався. А той, що тут ставлення до жінок таке саме, як до чоловіків в реальному світі. І навпаки. І якщо дивитись історично, то скільки реально чоловіки були плюс один до когось? Коли я після перегляду Барбі у себе в сторіс розбирала те, що я побачила, то зі мною поділилась підписниця історією, як на кладовищі, Личаківському, здається, вона побачила старовинний надгробок, де було написано ім'я жінки і інформація про неї, що вона була подругою адвоката. Тобто саме жінки ідентифікувались через чоловіків як плюс один додаток до когось. І це перше, чому я думаю, що історія Кена – це також про жінку і для жінок. А тепер трохи про друге. Я чула багато обурення, ну щось типу Кена виставили бовдуром, для чого він біжить в ту хвилю, вдаряється в неї, ну що він не розуміє, що так станеться. І тут ми переходимо до головного. Це іграшки. Сюрприз. І ними хтось грає. І цей хтось, судячи за все, злиться на чоловіків. Хто ж цей хтось? Головна героїня – це Глорія. А Барбі і Кен – це відображення її внутрішніх переживань. У кожного з нас є ці всі шість даностей. Але люди за своїм власним бажанням напряму не так часто їх торкаються. І коли вони актуалізовуються, то у людей є різні способи уникати їх. Через алкоголізм, трудоголізм, через перетворення свого життя на таке болото або навпаки на екстремальні такі горки. Хтось купує собі кабріолет чи мотоцикл. Це може бути гонкою за досягнення, за кількістю стосунків. І те, про що ми будемо сьогодні говорити, це Втікання в інші реальності. Барбі – це та лялька, яка дійсно перевернула і змінила гру. Раніше дівчата грались з ляльками, а тепер грають за них, ідентифікуючись з ними. І не тільки дівчата, але й дорослі жінки, доросла жінка Глорія, наприклад, вона так проживає свою екзистенційну кризу, втікаючи в гру. Вона ідентифікує себе з Барбі і поринає в той світ, де в неї є безсмертя, ідеальна зовнішність, влада і можливість обирати, ким вона хоче бути, для чого жити і як себе проявляти в тому Барбіленді. На відміну від Барбіленду. Там правлять президентка, депутатки, судді, всі жінки. І до Барбі всі класно ставляться, всі її люблять, на відміну від реального життя Глорії, де в неї погіршили стосунки з донькою і, судячи за все, якийсь такий відсторонений, зайнятий своїми справами чоловік. Екзистенційна криза Глорії викликана саме незадоволеністю від життя, неможливістю реалізуватись, рутиною, з якої наче неможливо вибратись. Вона стикається з тими екзистенційними даностями, питаннями, і вони вже настільки гучні, що прориваються навіть у гру і з'являються в голові у ляльки. Тобто не завжди причинами екзистенційної кризи є якісь великі події, такі як війна, втрата близьких, домівки, роботи, але це першочергово. І, як ви розумієте, це те, з чим зараз стикаються українці. Війна – це втрата відчуття безпеки, стабільності. Те, як було раніше, вже не буде, а як буде, ще не зрозуміло. Це якраз такі ознаки кризи. Неможливо спиратись на те, на що спирався раніше, а постійні обстріли, звістки про смерть піднімають екзистенційні питання і думки про свою смертність, про те, а для чого я живу. В описі поділюсь невеличким свіжим дослідженням про особливості переживання екзистенційної кризи під час війни зараз в українців і про вплив психологічної допомоги на ці стани. Якщо в двох словах, там була відібрана молодь, які відчували ізольованість, безнадійність, втрату сенсу життя, мети, окрім як життя заради життя. Визначили, що більшість оцінює якість свого життя як низьку і має середній та низький рівень екзистенційної наповненості. Це те, чи багато осмисленості в моєму житті і чи живу я згідно своїх цінностей. Одні були контрольною групою, а з іншими працювали психологи. І всього за п'ять сесій вже відбулись деякі зміни в екзистенційній наповненості, на відміну від тих, хто не працював психологом. І також змінились показники якості життя. Тому я вас закликаю, якщо ви в цьому відео почули щось схоже на свої стани, то не соромтесь і не бійтесь звертатись до спеціалістів. І це я не на себе натякаю, бо наразі вже нових клієнтів в роботу не беру. І тому я дуже радію, що спонсором цього відео стала Mindly.
Платформа, де ви зможете знайти свого психолога чи психотерапевта і працювати з ним онлайн. Головним для мене було, що там кожен спеціаліст має відповідну освіту. І не просто на словах, тому що платформа верифікує дипломи. Їх скани ви можете подивитись на сторінках спеціалістів. Обрати саме свого психолога можна в зручному застосунку по різним критеріям. Метод, якому працює, роки досвіду, ваш бюджет. У кожного з них є відеовізитівка, і це дозволяє ще до початку сесії подивитись та зрозуміти, чи підходить вам людина. Бо допомагає зазвичай не набір технік, а особистість зцілює саме стосунок в терапії. Для підбору платформа пропонує невеликий тест. Ви можете натиснути «Інше» або просто «Хочу змін». Бо у вас взагалі може не бути конкретного запиту, а вже на сесії спеціаліст вам допоможе його сформувати. І це нормальна практика. Ми з вами оберемо кризу по темі ролика. Бачите, вони ще й підбадьорюють в процесі. Погоджуюсь, бо справді проходження кризи – це такий поштовх для росту. Також тест допомагає краще зрозуміти, на що звертати увагу. Весь тест показувати вам не буду, ви можете його самостійно пройти, якщо відчуваєте у собі потребу звернутися до спеціаліста. Переходьте за ку ар-кодом або за посиланням в описі. На першу консультацію у мене для вас є знижка двадцять відсотків за промокодом «veselkova двадцять». В наші непрості часи дуже важливо дбати про своє ментальне здоров'я. А як в їх рожеві часи головна героїня справлялась з екзистенційною кризою та виходила з неї завдяки Барбі та Кену, говоримо далі. Разом з ляльками, які є відображенням її внутрішніх переживань, вона проходить різні стадії. Перша стадія – живе в пластиковому світі, в фантазіях, таким чином захищаючись від екзистенційних даностей. В контакті з даностями є тільки два шляхи. Втеча і уникання зустрічі з ними, або йти прямо в свої страхи та переосмислювати своє життя. І це те, що відбувається далі. З гри, з Барбіленду, вона за допомогою Барбі йде в реальний світ.
Барбі в реальному світі. Це неможливо.
Це вже друга стадія. І саме там відбувається втрата тих сенсів, про які вона собі фантазувала. Вона думала, що вона працює в компанії, яка допомагає дівчатам. А тут через Барбі її донька говорить протилежне, звинувачує її. І тут починається третя стадія – процес самоусвідомлення. А хто я тоді? Для чого живу? І саме на цій стадії вона починає активно діяти, відчувати ту владу і свободу в реальному житті. Рятує Барбі, а потім і весь Барбіленд. І рятує вона його тим, що, можливо, навіть вперше проговорює свої внутрішні конфлікти. Вголос говорить про весь той соціальний тиск, які відчувала. Вона має бути худою, але не дуже, і не говорити, що хоче схуднути, а що старається для того, щоб бути здоровою. Їй має подобатись бути мамою, але не можна говорити весь час про дітей. Треба виділятись, але не бути егоїсткою, і бути лідеркою, і турботливою про інших, і сміливою, і все це одночасно. Та сама запальна промова, яка знімала зачарування патріархатом у інших Барбі. Але насправді цим самим Глорія допомагає і собі, тим, що вголос проговорює, усвідомлює і не тікає від своїх внутрішніх конфліктів, а нарешті стикається з ними. Четверта стадія – це усвідомлення, що я більше і ширше, ніж ті соціальні, гендерні ролі, які в мене є. Я маю бути тільки хорошою мамою, чи успішною жінкою, чи я щось більше, ніж це. Про гендерні стереотипи розповідаю також ще в цьому ролику, якщо захочете, подивіться. Також на четвертій стадії допомагає своєю промовою Барбі, коли вона говорить, що вона може бути і не президенткою, і не нобелівською лауреаткою, а просто Барбі. Те саме відбувається і з Кеном. Він стикається з тим, що він не може бути хлопцем Барбі. А хто він? Аксесуар? Чи він має домінувати і створити патріархат? Чи він просто Кен і може просто бути Кеном?
You're Ken.
But it's Barbie and Ken. There is no just Ken.
І це все про переживання Глорії. Про те, щоб бути достатньою, щоб бути звичайною жінкою і не відповідати всім високим стандартам, щоб самій обирати свої сенси. Глорія за допомогою ляльок конфронтує з усіма екзистенційними даностями. І в кінці стикається з босом, з концепцією смерті, коли Барбі зустрічається зі своїм творцем і обирає не жити вічно, як лялька, а прожити справжнє життя, де є целюліт і смерть. Ялом казав, що сама смерть нас вбиває, а ідея про смерть робить нас живими. Тобто саме це усвідомлення кінцевості життя, смертності, це такий поштовх до переходу в реальний світ від відволікання та фантазій.
Сьогодні найкращий день. Він справді найкращий, як і вчорашній, і завтрашній, і кожен день у нашому житті.
Де життя не має кінця, все таке ідеальне і рожеве. Таке припинення тікати від своїх страхів і життя з проживанням оцих всіх непростих емоцій. Це саме Глорія повертається таким чином в реальний світ. Їй більше не треба Барбі, вона може вирости і стати справжньою. І Барбі так само стає людиною і може навіть відвідувати гінеколога. Сподіваюсь, крісло там саме отаке. А тепер про те, чому цей фільм так багатьох зачепив. У нас на сеансі хлопчик років п'ятнадцять Після виконання пісні Кена встав і почав плескати. Я його також підтримала, бо ця пісня, знаєте, в саме серденько. Я інколи її зараз собі включаю, наспівую і натанцьовую. Також бачила, що багато хто витирав сльози на промові Глорії, бо вона також зачіпала. Хоч з одного боку це було так трохи в лоб, і я також, якщо чесно, там вловлювала якусь таку іронію, але фільм через гумор, перебільшення, сатиру все одно торкається струн твоєї душі. І знаєте, було таке відчуття, що наче фільм мене знає і валідизує всі мої якісь переживання, якісь такі штуки, про які вголос навіть не говориш. Це, знаєте, мем. І також я думаю, що терапевтичний ефект був в тому, що глядачі могли пройти весь шлях з персонажами, задумуючись також над своїми екзистенційними питаннями. А тепер про подарунки. Хочу комусь з вас подарувати Барбі і Кена. Ні, це just Ken. Подивіться, яке в нього волосся, як їм можна грати. Просто ним. А Барбі така з більш широкими стегнами і, що головне, в леопардовому платті. Як ви вже здогадались, за допомогою них ми будемо допомагати нашій армії. Збирати, правда, будемо не на леопарди, а на мачо-хлопчачий кайфокорч для п'ятнадцятої бригади оперативного призначення «Карадаг». Бо зараз їх евак виглядає так. Посилання на банку я закріплю в описі. Квиток для розіграшу буде коштувати сто гривень. Тобто, якщо ви закинете двісті, це буде два квитка, триста три квитка, чотириста чотири квитка, п'ятсот, п'ятсот квитків. Ну, ви, коротше, поняли. Переможця обере рандомайзер. І, будь ласка, в коментарях до донату не забувайте вказувати свої контакти, щоб, якщо ви виграєте, я знала, кому відправляти цих прекрасних ляльок чи ляльок. Ви можете подарувати їх дітям, поставити так красиво на поличку, або просто гратись. Хочу подякувати вам за донати з минулого відео, що ви долучаєтесь і дивитесь мої відео до кінця. Також дякую всім моїм любим спонсорам на всіх рівнях за вашу підтримку. Це дуже для мене цінно. Ще мені в коментарях писали показати руну. Ось вона. Дякую вам за перегляд. І обіймаю всіх. Обіймаю. Вихід з екзистенційної кризи. Екзистенційної. Сьогодні буде багато фейлів зі словом екзистенційний. Вихід з екзистенці... Через екс... Вихід з... Вихід з...